Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Тут в Тисменичанах є така кобилка на продажу. Тримай, тримай. Є така кобилка на продажу. Я просто давно не брикалася. Кобилці три з половиною роки. Е, була, була парована Юрком з Чукалівки, хлопці вже продали Юрка. Михайла Булеги такий Юрко був, він Ігора. Той жеребець чорний першерон. Була парована Юрком. Не знаю, чи, чи жеребна буде десь у ЗДС, скаже. Вона трохи підтягнута, але кажуть хлопці, що той раз, коли вона мала лоша, вона теж була підтягнута, така, ну, не виглядала на жеребну, але лоша мала. Так само і тепер. Кобилі три з половиною роки. Що ще можу сказати про кобилі? Кобила запряжна, хлопці нею їдуть. Не є така худа, десь на, на рулетку. Е, має метр, метр п'ятдесят. Бо так не можеш її зміряти, вона трохи рулетка бренить, трохи ти в нас трохи бої рулетки. Ми так не могли добре зміряти, не знаю, може би хтось має, чи може і на лінійку зміряти, чи на рулетку, хто як хоче. Десь метр п'ятдесят має кобила добрий. Обхвату має метр дев'яносто. Обхват зміряли у стайні. Метр вісімдесят дев'ять, метр дев'яносто. Таку, бачите, ногу має таку помірно зарослу, гарна, гарна така кобила. Має ще бородавку. Бачите, одна була на нозі, зараз навіть видно, що така плямка лишилась в неї на цій лівій нозі, то сама бородавка від, відпала. Відгнила і відпала. Каже Михайло, що в неї вже це було колись, то е, запікли її були, і все, вони були чи поперев'язували, вони були позасихали ці, ці бородавки. Ну, непогана така кобила. Слай, десь вона сі не вірвала. А за другою кобилу вже, бо у нас є зараз з чорною, що в хлопців є чорна. Чорна кобилка. Таке, що можу більше сказати? Кобила в Тисменичанах, номер, номер Михайла. Я залишу в описі собі з Михайлом будете говорити. Ціна е, тисяча двісті доларів. Хотіли зразу півтора, але щось по ціні, ну, по ціні не стоять, спускають ціну на тисячу двісті. Ну, знаю, така непогана така кобилка робоча. Робоча кобилка, така я кажу, ногу має теж таку непогану, ногу не міряли. Знаю, ну видно, що немає ноги тоненької, ногу має трохи таку оброслу. Гарна, гарна така кобила.
Гарна молода кобилка. Кого, кого буде цікавити, можете собі приїжджати. Приїжджати і дивитися, можете попробувати. А ви однокінці її запрягали однокінку чи ні?
Ні, однокінці не запрягав.
Однокінці ні, лише ініціативу чорну в парі, так?
Так. Однокінці я запрягав так, в зимі на.
А, у скат ви запрягали тако, та?
Так. Скат сам.
І що, їде добре?
Ну.
Їде добре, та? То однокінці хлопці так є. Сніг прогортали якийсь, то таке во, щоб я, я нічого лишнього не наговорив.
Іш.
А в парі ви теж їздили?
Іш.
Їхали в ліс, шутер возили.
Ліс, ріка, любе.
Ага.
Парі все одно.
Хлопці возили, щось тут собі привозили, підсипали. І, і дрова возили. Кобила широка, десь кобила не, не є вузька, кобила колена. Така ще якби є. Ще якби її, може, моцніше дав їсти, але вона не є худа теж. Ну, гарна якраз така середня, середня кобилка.
За. Назад.
Вона вже хоче до стайні, ні до тої.
Ну, там вже і все, біла.
Дуже це, дуже при, ну, прив'язана до тої другої кобили. А як ту випустити зараз?
Давай, та ту можеш так випусти. Є випусти ту.
Та, та теж порована Юрком, та? Зараз ще.
Та, та що чернева тим пора, вона як тобі?
Та не щерев, запришева. Ну та першероном тим чорним, жеребцем тим.
Та, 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 запишемо.
Що у Ігора, ну, мішовим жеребцем тим.
Та, та, мішно з
Та, та. То це так само тим жеребцем паровано.
Та.
Якби щось, то лише буде, лише буде байка, бо кобила, кажу, кобила не є ні островерха, ні нічого.
Да.
Я таке, мені смислу нема хвалити, бо таке. Я її не продаю, але непогана така кобилка. Кого, кого цікавить, то таке. Ціна тисяча двісті доларів, знаєте, як вже майже весна, то до роботи могла би бути.
Да. Трррр. А тако тих, на тако тихонько.
А таке нічого не робили не ви. Інтересно, як наче розкує чи робить рівці, та робила би, а чого ні?
Що ми не робили?
Хтось би водив, та й би робив собі.
Ну.
Кобила робоча, то дотепер щось робили, три з половиною роки. Якось в черний є чи як, має бути чотири роки.
Десь так. Десь так.
Ну, таке.
Три.
Просто що підтягнуто, видиш, чи жеребно буде У З Д, вже скаже точно.
Три. Завжди має бути перша числа.
Ну, то, що там є трохи така рана, та бородавка, її може запече треба на тій лівій нозі.
Та воно вже було пропало.
Вже була пропала?
Так, запікали йодом і перев'язували.
Ага, то якщо добре, то ще з тим побробити, то до весни може і пропасти.
З тим, з тим можеш зробити порядок.
Та то ці попропадали всі, я кажу, то ж в неї восени були бородавки, тут е, лише рани.
Ну, тут була вона, вже нема.
Ну, ну, то якщо б їх добре, то так.
Тут коли зробили були порядок, то вже теж відпало.
Тут же хлопці теж, ну, зробили, каже, порядок. То все, то це ж позапшікувати, то нічого і не цей. Нічого і не буде.
І...
Ну, непогана така кобилка, вона якось в стані менше виглядала, вона і довга. Вона виглядала в стані, знаєш, якась така коротка, а так то не є така коротка. Нормальна середня кобилка. Бос, що ти там?
Дай тобі пошнурати.
Та випускай так, що ти бігаєш. Я думав, що вже якийсь лучек біжить, а то ти ще бігаєш по городі.
Є.
Ось така кобилка.
Анфіс.
Як вона називається?
Юра. Анфіс.
Анфіса?
Юра.
Анфіска.
Юра. Юра. Ні, ні.
Пускай сюди в пастух, Мар'ян, не пускаєш? Чого?
Та іди сюди. Іди сюди.
Зараз Мар'ян ще свою випусти кобилу. А ну давай. Дивись. О, твоя видно, що це. Дивись, який кіль бухатий. Ну, твоя. Твоя видно, що жеребна. Таке черевисько, що капець.
І треба наліво виїжджати.
О, твоя буде настоящого першерона мати.
Іди сюди і на цей пас на цей побігай.
Виводиш її? Давай потримай.
Не бойся, нічого не бойся. Це Мар'ян тепає його.
Ой. Оце Мар'янова буде мати настоящого першерона, видиш? Але це видно, що це, ну, черевисько має, а по ці, а по ці ні. Це зразу паси, десь якесь. Оце добре доїде, щире десь. Що не вспіло вийти, вже гризе.
Жени її.
Ну супер, ця. Ну ця, ця краще трохи жовта виглядає. Мар'ян, може, ти змінив чи ні? Не хочеш. Ти влюбив свою кобилу і все, нічого тобі не, не треба. Твоя чорна буде мати чорного першерончика. А чого ти не вчепив ті хутаси файні, що маєш? Що ти не. Щось якийсь, щось якийсь Володька нині не нагладжений, що ти сі нині не, не підготувався?
Де принеси? Ну.
Та вже байка, вже не, вже не буде другий раз, але ти мов.
Поляси зробив ті в тебе.
Та?
Ну.
Вже нині мав бути нагладжений, ти щось нічого собі нині неділя не, не серйозно це, ну по ці видно. Мар'ян, я знімав цю кобилу, що Мар'ян придбав собі. Ця має черво велике, файне.
Так.
Так.
Буде мати міні, міні цей, міні-першерона, та як, та як є міні-ескаватор, є трактор великий, є маленький, це буде міні. <laughs> Буде міні-першерон.
Так.
Ні, та буде нормально, що, що, кобила така собі, а жеребець Юрко та й файний, та й все, та й буде, буде мати якраз нормальне лише, для нього суперово.
Може мама теж.
Якраз, от якраз десь буде от таке подібно, трошки моцніше, буде мати і ногу таку. О, а ну покажи все. Оце я розумію. О, це ти вже нині Володька нагладжений, все рівень. Чуєш, але в мене кутаси якісь не такі кучеряві, треба ще мені такі зробити, що їм накрутив їх на цей.
Треба маму до міста посилати.
О, о, тепер я, о. А ну, кільця, кільця зроби.
Є.
О. Це я розумію. Це я розумію рівень. Це Мар'янова кобилка, ми вже її колись знімали, показували це. Мар'ян каже, що її не продає, ні міняє, ні за які гроші. Каже, що кобила ціни немає. І все. Добре, ця, ця, коротше, за оцю, за оцю кобилку. Кого цікавить, номер Михайла лишаю, дзвоніть, пишіть.
Підсадити тебе?
Кобила в продажі. Ось відскакує, ого.
Ой, ой.
Ось. Все, молодець, суперово. Що, заганяєте, ні?
Я теж їду верхом.
Теж їде верхом?
Та, лишенька я на неї сідаю.
Мар'ян боїться?
Ну, типу всі бояться. Пару раз.
Та вона, вона нормально тиха кобила, нічого не це. Нічого не тр. О. Нічого кобила не кусає, ні нічого, стань. Та немає нічого, ви щось і даєте, напевно.
А мама дає, як я достану її.
Та? Мама дає? І що, файна спокійна кобилка. То, що кажу, щоб не було потім, що я щось знімав, не показував. Цю ранку показав. Там ще є одна ранка на лівій нозі, але кажуть хлопці, що якщо щось, то можеш припікти. Бо я як був восени, кололи ми їх від глистів, то, то тут ця рана була набагато більше така, ну та бородавка, звичайна бородавка, і спереді була маленька, вже її теж.
Нараді була така більша, то вже тут нема.
Та, вже її взагалі нема, так що, так що це?
Тут теж попадало вже. От зараз де, зараз це було та й пари зараз теж.
Та нема, я думав, що це, я думав. Міша каже, що вони теж були по раз, був лікар, поперев'язували, позапшікували і все, і, ну, попропадали. Ну, вже так само попропадали. Якщо мастити чимось дивитися, це не є ні дике м'ясо, ні нічого. Отака, такий огляд. Такий огляд кобила, така непогана кобила. Ще по ціні казав, що спусти, якщо буде щось говорити, тисячу, тисячу двісті на, на старт. Хотіли півтора, зразу, щось не пам'ятаю, чи ми її знімали. Ми її вроді навіть не знімали. Хотіли хлопці півтора, зараз каже, що ви за тисячу двісті. І я думаю, що ще би хтось пару гривнів торгував, якщо, якщо когось реально цікаве.
Кобилка в Тисменичанах, Івано-Франківськ, село Тисменичани. Все, та заганяй її геть, і все, що будемо, теж якийсь дощ паде.
Є.
Непогана кобила.
Є, що казав. Є.
Хлопці трохи їздили, трохи ними цей, трохи ними прогрібали сніг. Тут такий пастух собі зробили. Звідси. І сюди вже приготувалися до весни, так що менше. Отако. Суперово. Заганяй, босик, циганку. Треба У З Д зробити, що буде, чи хлопчик, чи дівчинка.
Неопізнаний об'єкт.
Невпізнаний об'єкт. Давай, заганяй невпізнаний об'єкт. Нанашка треба підрихтувати. Давай, все, кума вже знайшов.
А я? Де ти будеш, бось?
Давай, може і так забагато похресників. Б'ю. Відказуватися не можеш.